Клювати почне саме тоді, коли тарань, дивіться, яка тарань. Як будто суха. Хоча ви бачили, як вона ліпилась, дивіться. А на другому зволоженні дуже легко можна переувлажнити. Офігеть. Дивіться, який судачело. Дивіться, не обов'язково все-таки ночі ловить. По світлому теж ловиться, да?
О, да. Дивіться, лещ, лещ іде, йо-моє. Хороший. Ой-ой-ой.
Вітаю вас на каналі Kruchkoff. Сьогодні ми на рибалочці на річці Дніпро. І в планах у нас половити на фідер ліщів, карасів дуже класну рибку. Хочу попросити зразу підтримати канал своєю підписочкою, коментарем, лайком, бо наша аудиторія нам дуже валить канал, треба підтримати україномовний контент. А ми сьогодні на рибалці разом з Русланом Багіра Фіш.
Привіт.
А, в нього зараз дуже прикольний контент юморний виходить на каналі, так що заходьте на канал, посилання буде в опису, не, не пожалкуєте. А ми збираємось і будемо ловити класну рибку, да, Руслан?
Обов'язково.
Друзі, ми з Русланом тут уже рибачили на цьому каналі. Це шлюзовий канал, світловичани, я думаю, кременчужани знають. Але в цьому місці я ще не рибачив, тому е, хочу спершу все ж таки діпером пробити. Подивимось, де в нас ближня бровка, де в нас глибина основна. Протягнемо діпером, подивимось, і тоді вже на, цих, на цій відстані будемо кліпсуватися. Беремо наш діпірок. Нагадую, що оцакий зараз акція працює. Купуйте діпер, в подарок баф і окуляри Вестін. Дуже класна акція. Зразу діпер кидаємо в воду. Як тільки у нас контакти в воду попадають, вони діпер включається. Така система. Тому включаємо наш телефончик. Він тут, я не знаю, знаю, видно чи ні. От бачите, тут є е, можливість вибору. Рибалка з берега чи з човна. Ми вибираємо з берега. Все, у нас є коннект. Тут у нас карта, тут у нас буде малювати дно. Дно, ось воно вже пішло. Так, на дальнике у нас шість метрів, бачите? шість метрів. І десь повинен бути вихід на чотири. До речі, існують такі, знаєте, тримачі під телефон для діпера. От. Ну, у мене зараз нема, то не дуже зручно. От пішов вихід досить плавний. От пішов п'ять і п'ять, п'ять і чотири, п'ять і три, п'ять і два. Риби нема.
Нема? Я ж тобі кажу, поки течії не буде.
Да. Вихід плавний, з шести метрів на чотири дуже плавний.
Да, да, да.
Так, друзі, відстань ми як би зрозуміли, да? Тобто в мене буде ближня точка, де небагато, але малювала рибку. І перший раз, і другий раз я протягував, рибку постійно малювала на відстані, якщо отсюда від стойки, приблизно тридцять метрів. Я там, ну, по обертах порахував. А друга точка, там свал, там шість метрів глибини. В принципі, можна і на дальню кинути. Тобто буде, допустимо, одна на дальніки на шість метрів, друга на ближняки на чотири метрах, але недалеко від підйому і там, де малювала рибку. Але ж це ще ми не давали воду. Дивіться, як мало води, бачите? Це все вода буде додаватися аж, аж от сюди до трави. І сам розрахунок на те, що клювати почне саме тоді, коли дадуть воду. Тобто до води особливо рибки ми, ну, не плануємо там. Так, друзі, давайте замішаємо прикормочку. Сьогодні в мене немає ніяких каш, в мене буде тільки прикормка, прикормка Real Fish. Останні часи я рибачу на неї, я думаю, ви всі бачили вже. Основа буде отакий лящ шоколад. Він зараз в топчикі, у нас і по продажах в магазині його розривають, я не встигаю його завозити. А цією от коріандр арахіс ми просто домішаємо об'єм. Вона теж темненька така, бачите. От, взагалі прикормка буде така вся більш-менш коричнева. І ще для об'єму додам ще Real Fish Tornado. Вона світла, але оце бандюель кукуруза, це просто жир. У Real Fish це новинка, вони в цьому році тільки її випустили. От. Ну оця теж, я просто дивлюсь по продажах в магазині, я бачу, що оця бандюелька, вона просто розриває, значить, вона ловить. Тобто вона буде, значить, для маси, а шоколад і коріандр з арахісом дадуть нам основний смак. Якийсь такий план. Трошки хочу ще домішати ліквідіка, такий короб солодкий, але багато лить не буду, тому що тут вже у нас, по суті, прикормочка повністю готова. Так, друзі, зробили перше зволожування, бачите? Але ми знаємо, що Real Fish дуже хорошо п'є воду. Що таке п'є воду? Це просто прикормка впитує в себе воду. Вона зараз наче волога, бачите, але через півгодини вона буде практично повністю суха. Тому ми даємо час їй постояти, вона поп'є водичку, є такий фідерний термін. І ми зробимо друге зволоження. Іноді приходиться робити навіть третє зволоження. Отак, теж дуже важливий нюанс, тому що якщо ми цього не зробимо, у нас прикормочка буде працювати неправильно. Так, друзі, готуємо наші монтажі. У мене, як завжди, інлайн. Поводочки в мене нав'язані в моїй поводочниці. Ще залишились з цієї рибалки, якщо пам'ятаєте, тут в мене також є фідергамчик. Тут є в мене короткі повідці, тут в мене є з фідергаму такі, а, бачите, колечки для того, щоб е- кліпсуватися. Якщо хто ще не бачив, я сьогодні ще покажу, як кліпсуватися фідергамом. Все, монтуємо, в'яжемо інлайнчик, поїхали. Наша шкатулочка волшебна від профмонтаж з кормаками. У мене просто тут на кормаках повинні бути застіжечки. Перший монтаж готовий. Інлайчик, бачите, у нас в'яжеться за хвилину. Оділи сюди вертлюжок оцей з бусинкою. Прив'язали фідергамчик, вертлюжочок до нього. І все готово. Сюди ми чіпляємо кормушку, сюди ми чіпляємо повідець. Ловлю я завжди на один повідець з одним гачком. Так, друзі, по кормачкам я почну. У мене буде одна пуля. Як завжди, я люблю використовувати різні, да? Е, єдине, що пулю я візьму. Ну, вісімдесятка. Отака вісімдесятка пуля. Пластик, бачите, який класний у профмонтажа. Вона з крильцями, тобто вона ще й вспливає гарно. І за рахунок пулі вона більш точно летить і падає вертикально чітко. Ні, сотку, мабуть. Ні, хай буде вісімдесятка, якщо що, поміняємо. І візьму, мабуть, класику. Зараз подивимось, яку. Дуже хорошо, коли у вас є вибір кормушок, то що е, умови на рибальці можуть змінюватись. І зараз потрібно шістдесят грам, потім течію дали, треба поміняти на соточку, у вас отак все в боксі лежить і дуже зручно. Тому пропоную саме так само робити і вам. Ну, я другу поставлю сімдесятку все ж таки, таку класичну, подивимось, чи буде її тримати, якщо не буде, тоді збільшимо на більшу. Так в мене буде дві кормушечки таких. Дивіться, хлопці, прикормка постояла, бачите, попала водичка, вона просто, дивіться, як будто суха. Хоча ви бачили, як вона ліпилась, дивіться, просто суха. Тому обов'язково треба робити друге зволожування, бо на, оці, на оцю пиляку у нас збереться дуже багато дрібної риби. На другому зволоженні дуже обережно, обережно з водичкою, то що а, на другому зволоженні дуже легко можна переувлажнити прикормку. Тому потихеньку, по чуть-чуть додаємо. І бажано, якщо у вас є ще і якась запасна прикормка, щоб можливо підсушити, якщо ви все ж таки перестараєтесь. Так, все, друзі, приготувався, снасті закинув, прикормочку приготував. Руслан уже ловив, на нього навіть покльовки вже були. По снастях у мене все, як завжди, нічого нового. Brain Scout три шість до ста двадцяти з катушечкою Scout п'ятитисячної. І друга удочка Brain Apex три дев'ять до ста двадцяти, катушечка Energy чотири п'ять. Кормушки, звичайно, профмонтаж теж. Так, по наживці все традиційно у нас. Опарик, черв'ячок, звичайно. Підсадочкою будуть такі floating belt профмонтажа чотирьохміліметрові. Вони піднімають гачок, якщо треба. І, можливо, пограємо ще пуфіками джистрімовськими. Тобто у нас, в принципі, є все. Як би все розказав, залишається ловити рибку. Скоріш за все, у Руслана перша рибка, то що дивіться, клює, бачите, я ще не закидав далі. О! Бачили? Дивіться, ого, так це карасьова покльовка. Він сидить там.
Шістерка може була.
Оце вже залікова риба.
Да.
Це вже залікова рибка. Така перша насадочка буде. Floating Bell від Профмонтаж і три опарика. Оце друге меню, друзі. Такий великий пучок черв'я, прикритий опариком. Поїхали. Підріжемо трошки черв'ячка. Оце подача була. А щось є, друзі. Подача була, а де спінінг. Ну, а тянеться щось невелике. Так, ми теж обрибились карасем, але карась, бачите, який? Карась міні-піздрічний. Але на черв'я, на пучок черв'я він з такою подачею фідер аж злетів. Ну, відпускаємо. Я не знаю взагалі, чи буду сьогодні рибу брати. Ну, такого малого точно випустимо. Так, бачите, ми взяли корм, тоді черв'ячки, потім корм. Пробочки так зжали і вперед, ніякого дна. Корм потрібен висипатися. Висипатись. А то от дно, дно. Ближнячок. Короче, карась клюнув на ближняки. Короче, она сегодня дня воевала. Воевала.
Я всегда, я всегда, знаешь, что...
Оце подача, друзі. Ого! Це щось, друзі, цікаве. Я не знаю, що це за риба. Або дебелий карась, або все ж таки лящик приплив. Я маю надію, що це лящ. То що риба дуже потужна. Риба хороша.
Що, щось хороше?
Да, риба хороша. Риба дуже хороша. Хоч би на неї подивитися.
Мені аж цікаво, що воно таке лящ, да?
Ще не знаю. Судак!
Судак, ё-моё! Оце, блін, прикол!
Да.
Оце прикол!
Оце судак, дивіться. Ми тут ловимо карасів, а клюють лящі, дивіться. Ну такий грам шістсот судак.
Клас!
Я думав, подлещ. Це прикол, подача така була. Так просто, не, не на живця, просто на черв'я. Бачите, клюнув конкретно.
Офігеть. Дивіться, який судачело. Так, судачок пливе, звичайно, додому. Опа! Давай. Пішов, братан. Друзі, повторюємо меню. Судак клюнув чисто на черв'я. Не то, що там на малька на якогось, а тупо на черв'я клюнув, як положено. Подача така була просто дебела. Я думав, ліщара хороший. О, Руслан каже, щось дуже хороше втягнув. А я закидаю.
Лещ.
Лещ.
Ти лящара, друзі.
І хороший лещ.
Я ж кажу, що було.
Да.
Було хо...
Хороший лещ.
Друзі! Ха-ха-ха!
Лещара є. Ой, в мене зразу ж тільки, мабуть, не таке, як у Руслану, теж щось хороша рибка якась.
Ну це вже
Кльов пішов добрячий.
як він оце взяв?
У мене, мабуть, карась. Або густерка. Тільки кинув цю удочку на черв'я, тільки перекинув. Що в мене? А, густерка. А, карась. Просто дрібний опять. Дрібний карась. Ще води не було. Бачите, ми рибачимо буквально п'ятнадцять хвилин, а у нас вже судак в активі. У Руслана лещ хороший такий під кіло. Карасям би, да, у Руслана чуть крупніше, у мене дрібні, ну не важливо. Важливо, що кльов ще до води навіть таке, як треба. То що, ну, я ловлю на два фідера, Руслан на три фідера, але він на три не встигає. А, ну, в мене перевага, що я зараз по течії нижче нього сижу, його корм мені намиває. Так що, коли воду дадуть, буде навпаки, мій корм буде до Руслана дуть. Це подача, друзі. Я думаю, карасьова. Стояли з Русланом, балакали, а тут фідер полетів в сторону. Я не знаю, знімав наче. Ну да, там карасям, бо я думаю.
Три пакує.
Карасик, да.
Це непогано вже.
Оце вже, да, хоч заліковий. Заліковий карасик, да. Такий, бачите, кругляш.
І теж, да, на ближняк ти до тебе взяв.
Кругляш. Це на ближняк, да. Цього можна і в садочок кинути. Так, дивіться, вже пішла водичка, бачите, вже Руслан достає садок. У нас кормушки потягнуло вліво. Так, пішла водичка, бачите, друзі, треба терміново нам тікати. Це хороший знак, але треба це все переносити. О, так хороший козьоль.
Торпеда.
Торпеда. Дивіться, сидимо три метри друг від друга. Кидаємо на одну відстань. У Руслана, ну, подліщі практично одні клюють, да? Ну, карася небагато. У мене або густіра, або карась. Ото судак один влетів. Жодного ще підляща не піймав. Отака буває рибалка.
Є.
Це ти мене піймав, Андрій.
Ні-ні, риба.
Ну і мене.
Ну, риба точно. Риба нормальна.
І ти тянеш мою кормушку.
Ну, може, ще й з кормушки.
Е, отам дальше. Телефон. Що вона піймав.
Я піймав і рибу, і Руслана, походу. Руслан каже, що...
Я його тяну.
А, да.
Ну, таке ощущение, що там щось іде.
Таранина теж, дивіться, яка.
Таранина?
Угу. А ну-ка.
Так, а що мені підтягувати?
А, ми дві, та, дві зразу отак от.
Що там батон.
Це, це точно таранина?
Да.
Ого, так це здорово, чуєш?
Просто та така ж, як і в тебе.
Та ні, в тебе.
Ну, може. Да, така. Опа!
Дивіться, яка.
То тако грам триста, да.
Ой-ой-ой.
Тепер можна сказати, дивіться, яку я рибу піймав, друзі. Тарань, дивіться, яка тарань. Як зимова. А заглотнула так добряче, що треба брати екстрактор. Бачите, як з екстрактором зручно. Хоп, і витягнули. Так, ну, в садочок пливи, дорогуша. Хотілося половити саме днем, ну или хоча б не по ночі, да, то що останні дві рибалки, бачите, я ловив на Пслі, на солі, хто не бачив, до речі, посилання зверху залишу. От. Риба клює ночі, вночі зараз, і зараз знаю, що вчора клювали, сьогодні клює, у мене знайомі рибачать. Жека, до речі, там вже дві рибалки чи три лови ночі. Але мені ось хотілося саме по світлому щось половити. От ми сьогодні з Русланом виїхали, і реально, дивіться, по світлу, по світлому теж клює рибка. Можливо, вночі тут вона буде крупніше, але ж у нас є і зачетний лещ, і судак, і карасі, тобто, в принципі, ну, рибалка зачетна. Оце, оце він, друзі. А якщо не зійде, то це лещ.
Включаємося на Андрія.
Такі отстріли були.
Подача красива була, я.
Подача прям по красоте, да?
Як в цьому, в підручниках.
Як в підручниках пишуть, да. Я люблю виважувати обережно, але там, що, невеличка риба, да?
Дивіться, який. Та ну нормально.
Ну як невеличка, подлещ.
Що ти, нормально.
Хороший подлещ, друзі, дивіться. До мене приплив.
Ой, такий же самий, да?
О, да, десь такий же.
Дивіться, який гарний.
Хорош.
Ну що, я тебе вітаю. Ти дочекався його.
Ха-ха-ха. Я його дочекався, да, теж.
А? Отакий вечірній дніпровський подлещ.
Сейчас піде.
На опарика під нижню губу. Все як положено. Дивіться, не обов'язково все-таки ночі ловить. По світлому теж ловиться, да? Тож ночі ловиться, звісно, трошки краще, але якщо не хочеться, хочеться поспати, а не хочеться бодрствувати, їдемо на вечору, ловимо класну рибу. Клас.
Ну, саме моє улюблене відео це е, коли весною Паша повзав а, вот.
Там покльовки.
Папа їздив на лісозавод, тарань рибав.
Що у нас тут? О! Тут хороше.
Хорош.
Хороший, да, Андрій?
Та ні, таке саме. Ну, покльовки були дебелі.
Ти так еле тянеш.
Я люблю так просто.
Ти опять плотви?
Плотвина, дивіться яка.
Капець.
Друзі, коли є така плотва, то навіщо той лещ? Дивіться, яка таранина.
Да, це класно.
Та ти що?
Ти сьогодні по плотві.
Да, по плотві
О.
жир, просто жир. А тут, а тут дрібна густерка, бачите, на черв'я. Треба переходити повністю на опарика. Так, продовжуємо наш балет. Чіпляємо пучок опарика. Бачите, яка гарна таранина клює. Ні, хочеться подліща, звісно, хорошого ліща. Але така таранина, коли клює, повірте, це теж кайф, то що ну, вона як зимова або весняна. Я давно такої таранини не ловив. Клас. Сонечко вже сідає, бачите, тобто у нас така рибалочка, вечірня рибалочка, тобто ми виїхали десь ми в шість приблизно почали ловити, зараз вісім, ну до дев'ятої десь половимо. Тобто три годинки, але ж, бачите, вона все одно результативна така рибалка. Так що не сидіть вдома, заходьте в магазин Крючков, купити снасті і йдіть на рибалку. А ми ще трошки половимо. Глянь, у тебе садок в воді, вони випливають. Дивіться, як дали воду. Все, ми вже, бачите, практично дійшли до місця, де я збирався. Це метра чотири вже.
Щоб, типа, були там якісь свої підписчики, які.
Оце отстрільчик. О, хорош, хорош, друзі. Це ліщара по-любому. Це ліщара. На пучок черв'я. Такий отстріл був. Просто по покльовці даже понятно, що це ліщова покльовка. Ківертіп просто, ну, в сторону, вверх, точніше, стріляє. І йде нормальна рибка, я хочу сказати вам. Ой, ти ударчики які. Ух ти, хоч би не зійшов. Хто у нас тут?
Є вечірній.
Да, подлещ теж, дивіться, який гарний.
О, да-да-да. Є контакт.
От он, на пучок черв'я, бачите? На пучочок черв'ячка. Отакий гарний подлещик. Клас.
Тільки менше, да? Чи такий ж самий?
Та десь такий же, може трошки менше. Клас. О, другий пішов. Дивіться, який козляра. Це на пучок черв'я вже. Бачите, то ми ловили на опарика. А це класична ліщова насадочка. Червь. Садочок. Бачите, у нас байдарочний відпочинок дуже розвинутий не тільки на Пслі, а й на Дніпрі. Вже вечір, от хлопці так відпочивають. Оце, походу, теж ліщара, друзі, то що з отстрілом. От лещ клює типово, його по покльовці зразу можна узнати, що він відстрілює ківертіп дуже красиво. Я, ну, практично впевнений, що це ліщара, а не карась. Хоча, хоча може і ні, когось зачепив, да?
Мене що.
Але це карась. Помилився я.
А важко було б, бо ти з моєю кормушкою тянув.
Опа! Стой, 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 стой! Ні-ні, опусти, вона не запутана. Опа. Все. Це карась. Карась бравенький, але покльовочка була, бачите, яка.
Каже, це стопудово.
Але стопудовий ліщара, бачите, оказався карасем. <laughs> Бачите, отстріл. Ліщовий отстріл виявився ліщ... карасьовим отстрілом. А взагалі-то у ляща дійсно типова покльовка, це отстріл ківертипом, він натягнутий, тоді так бумс. Знаєте, і це по-любому, ну частіше за все буває лещ. Зараз, бачите, по-любому виявився карась. Сонечко сідає, водичка пре і рибка дуже хорошо клює. Я думаю, якщо тут ловить ночі, тут буде взагалі жирно. Ну, ми вночі ловити не будемо, досидимо до темної і поїдемо додому.
Отстрільчик. Ух ти! Якщо не зійшло, то да. То щось тяну. Якийсь карась чи щось там воно висить. Карась.
Да. Він впливає вічно як.
Да. Торпеда.
Ну такий.
Така вечірня торпеда, друзі, бачите? Карасямба. Ну а пучок черв'я. Граємось з наживкою постійно з Русланом. Був час, що перейшли на опаріка повністю, а зараз от я попробував черв'я, а червь прокльовує. Садочок. О. А в мене тут остріли, поки, поки я розказую з Русланом, як клює ліщі, балакаємо з тим. Тут такий отстріл ліщовий, ну, або нема, або дуже малий. Ні, наче є, просто мале. Мале гівно якесь. Угу. Висить. О, тут вже під берегом ще й биться почав. А, так це густерка. Для густерки ще й непоганий розмір.
Да, кстати, да.
Густерочка, густерочка дуже смачна на вялку. Та взагалі смачна риба, я не знаю, чи її недооцінюють. Рибка хороша.
Да, да, да.
Для подачі. Це, дай Бог, щоб був лещ, щоб було на коня. Бо я вже збиратися збираюсь.
Друзі, воно покльовка.
І хотілося б, щоб це була, ну це хороша риба.
Така хороша. Да?
Хотілося б її витягнути, да. О, і другий клює.
Це хороша риба.
Хороша риба. Це прям хороша риба. Ого, удари. Це ліщара, друзі. Ну і покльовка була класична ліщова.
Дивіться, лещ, лещ іде, йо-моє.
О, це хороший лещ.
Ой-ой-ой.
Це кабан, друзі. Оце нам на коня рибка.
Сейчас я буду снимать.
Дивіться, яка на коня рибка приплила. Це прям... Ух ти!
Ну що?
Ні, ще тут. Ще тут ми з ним балуємось. Ми з ним граємось.
Ну це вже хороше.
О! Це вже лещ, друзі. Це за кіло. По-любому.
Клас.
Це по-любому за кіло.
Ну, це трофей на сьогодні, я б сказав.
Оце трофей, да. Хороший, я вже закидати не буду, це на коня. Дивіться, який ліщара.
Лещара клас.
Друзі, ну такий ліщара на коня до нас приплив, дивіться. Це за кілошний лещ, тут кіло сто, кіло двісті може. Класний ліщара. Я вже буду збиратися. Рибалочка вийшла отаке на сьогодні. Ліщі, карасі, судак навіть був. Тобто просто бомба. Дивіться, який красавець нам приплив на коня. Просто неочікувано. Ну як очікувано, ну коротше, я задоволений, що я можу сказати. Клас, лайкос, підписочка обов'язково. І до нових зустрічей на рибалочках. Усім пока.